Підпишись на канал Ланет Play, де на тебе чекає безліч крутого україномовного контенту для геймерів. Якщо ти цього не зробиш, я буду сумувати без тебе. Мерщій до нас на канал, не пошкодуєш. Відеоігри зло. Вони змушують вбивати. Вони роблять з дітей маніяків. Так кажуть. Або говорили. Сьогодні у відеоіграх інша проблема – неполіткоректність. Бо як до будь-якого масового явища претензії стали більш закрученими, крайнощі гострішими, а абсурд почав наступати на здоровий глузд. Цей випуск шок-контенту присвячений дивним презентаціям до ігор. Поїхали!
Нікому не сховатись від правдолюбів. Наприклад, видання Polygon давно звинувачують в тому, що воно продало совість заради хайпу. Так, в рецензії на The Witcher три Wild Hunt кілька абзаців містили суцільно закиди в расизмі і сексизмі. Редактор Артур Гіс закидав, що Цирі ходить з розстібнутою сорочкою, звідки добре видно лівчик. Складається враження, що нормальні жінки мають мати тільки красивий внутрішній світ. А може бути, що жінки теж люблять секс?
What a twist!
Та ні, не в цьому всесвіті. Звичайно ж, з точки зору шановного Гіса. Також під гарячу руку борців за все, що тільки можна, потрапила Kingdom Come Deliverance. Грі не пощастило, вона вийшла на самому піку скандалу через відбілювання персонажів в Голлівуді. Саме тоді всі ополчились на кіноробів за азіаток Тільду Свінтон у Докторі Стренджі та Скарлетт Йоханссон з Привида у броні. Інтернет-воїни звинуватили розробників, що у грі немає темношкірих персонажів. Але якщо такі претензії до того ж Відьмака мало хто сприйняв серйозно, то розробникам Kingdom Come довелось витримати справжній шторм з лайна. Або ще один прекрасний приклад безглуздих причіпок. Ігровий журналіст Адам Сеслер був шокований мізогінією у God of War Ascension. Він розгледів її в ачівці Bros Before Hoes, яке дають за втечу від противника жінки. Ось журналіст і прикинув, що трофей видається виключно за її жорстоке побиття, що в принципі характерно для всієї серії God of War. Мабуть, важко жити, не розуміючи іронії. А щоб не здавалось, що у чоловіків все в ажурі, слід згадати Shadow Warrior два. Журналісти пі сі Gamer в цілому похвалили гру, але автору рецензії не сподобалося засилля жартів про чоловічі принади. Настільки не сподобалось, що видання поставило їдкі сімдесят вісім балів, а не круглі вісімдесят. Правильно, не треба цих жартів, особливо про чоловічі причандали. Ось в Doom немає часу на розмови, беріть приклад із цієї гри. Ну і контрольний постріл. Персонажі Overwatch занадто сексуальні. Виявилось, що у персонажа Трейсер занадто гарна філейна частина, а комусь не сподобалася її поза, і Blizzard звинуватили в сексизмі. Розробникам довелось переробити позу, але на гру це, звичайно, не Вплинуло. Мультяшним порно з персонажами шутера завалений весь інтернет, а самі розробники ведуть акуратну позиційну війну буквально з усіма. Що ж, ласкаво просимо в нову епоху.
Інтернет дозволяє самим різним людям писати що завгодно і куди завгодно, тому ми маємо масу абсурдних випадків. Поки творці ігор зберігають спокій та адекватність, не звертаючи увагу на дивні претензії, все буде добре. А на твою думку, подібні пред'яви – це занадто? Напиши нам у коментах і не забудь поставити лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па!